У вирішальному поєдинку справжньої боротьби не вийшло. Баскетболісти Черкас виявилися на голову сильнішими за своїх суперників. Вже у першій чверті підопічні Володимира Холопова, образно кажучи, поклали суперника на лопатки – двадцять вісім сім, а до великої перерви збільшили свою перевагу до двадцяти восьми очок. Тож у другій половині гри черкащани дозволили собі збавити оберти, набравши у третьому та четвертому періодах по дев'ять очок. Утім, запасу, здобутого у першій половині, цілком вистачило для загальної перемоги. Найрезультативнішими у складі МАВП стали Михайло Насеннік – двадцять одне очко та Віталій Близнюк – п'ятнадцять.
Команда не является для нас открытием или чем-то новым, э, поэтому специального настроя и не нужно было делать, потому что это команда наша обидчик, которой мы проиграли одну игру в чемпионате Украины. Вот, э, это всегда для игроков дополнительный стимул, плюс мы играли у себя дома. Э, Поддержка родных трибун, она всегда для нас положительно является.
Найприємніша подія відбулася після завершення фінального матчу. Гравцям черкаських МАВП вручили Кубок України. Крім того, із чотирьох індивідуальних призів три в активі черкаських баскетболістів. Найкращим гравцем фіналу чотирьох визнаний Михайло Насеннік, захисником Володимир Журжій, центровим Віталій Близнюк.
Если честно, не ожидал совсем э, стать. Ну, так сложилась игра, что взял на себя в первой половине игру и стал M V P.
Тепер головне завдання команди – здобути перемогу і в чемпіонаті України у вищій лізі. А вболівальники з нетерпінням очікують повернення черкаських мавп до Суперліги.
Не чекаючи, поки будуть на наступний сезон затверджуватися і коригуватися положення про Суперлігу, про чемпіонат. От, ми ведемо переговори, з, подали всі необхідні документи, заявки, і на сьогоднішній день вже неформальна, так би мовити, згода більшості клубів.
Найближчі поєдинки чемпіонату наші земляки зіграють удома з дніпропетровським «Динамо». У суботу гра розпочнеться о шістнадцятій годині, а в неділю о дванадцятій. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.